Номер один. Торч-інфекцій, а особливо це стосується імуноглобулінів G до торч-інфекцій, коли ми шукаємо наявність або відсутність імунітету. І при жахливо високих цифрах лякаємося і призначаємо жінці лікування. Взагалі визначення торч-інфекцій, неважливо яких імуноглобулінів, не є обґрунтованим під час вагітності. Набагато простіше навчити жінку уникати ризиків інфікування. І нагадаю, що небезпечним є лише первинне інфікування будь-якої з торч-інфекцій під час вагітності. Номер два. А Т три та Т чотири при нормальному рівні Т Т Г. Т три та Т чотири змінюють своє значення виключно по механізму зворотнього зв'язку, коли функція щитоподібної залози вже змінена з головного мозку, про що й говорить гормон Т Т Г. При нормальному гормоні Т Т Г нам не потрібно шукати значення Т три, Т чотири, тому що